Всім привіт! Сьогодні готуємо суперсмачні домашні пельмені. Ну що ж, поїхали! Беремо 400 грамів просіяного борошна. За допомогою ложки у муці робимо виямку та вливаємо туди одне невелике куряче яйце. Далі всипаємо одну чайну ложку солі з невеличкою гіркою. А щоб тісто було еластичним, вливаємо 20 мл рафінованої олії. Далі робимо ще одну виямку та вливаємо туди 180 мл гарячої води температурою приблизно 50-60 градусів. І замішуємо наше тісто, так як у нас гаряча вода, спочатку вимішую тісто виделкою, а далі від 5 до 7 хвилин добре домішую тісто руками. І маємо ось такий шматок еластичного тіста красивого жовтенького кольору, яке легко розкачати. Воно добре розтягується, не розривається та не розварюється під час готування. Відправляємо його назад у миску, накриваємо рушничком, щоб не обвітрювалось, та залишаємо постояти 20 хвилин. А тим часом підготуємо фарш. У мене фарш зі свинини, а саме це лопатка, без додавання сала вагою 550 грамів. Беремо одну велику цибулину, стираємо на терці, додаємо до фаршу. З приправ використовую тільки суміш меленого перцю з часником 1 чайну ложку та сіль за смаком. А щоб фарш був більш соковитим, додаю 30 грамів розтопленого вершкового масла. Та все разом перемішуємо до однорідної маси. А далі починаємо робити те, що багато хто не любить – ліпити пельмені. Беремо шматок тіста, легенько підсипаємо стіл борошном та розкачуємо його до потрібної нам товщини. Далі за допомогою стопки з тіста витискаю ось такі кружечки. Далі чайною ложкою набираю невеличку кількість фаршу, в пальцях роблю з нього кульку та кладу на тісто. Але цей спосіб має один невеликий мінус. Якщо фарш довго лежить на тісті, воно робиться мокрим та прилипає до столу. Тому краще робити невеликими порціями. Я робив в середньому по 15 штук на раз. А далі тісто розтягую, склеюю згори або збоку. Якщо фаршу багато, підпихаю його пальцем.
Ще раз підклеюю бортики. І маємо ось такий невеличкий вареник, який одним рухом перетворюємо на пельмені. З цього тіста та фаршу у мене вийшло рівно 70 пельменів. Будемо їх готувати. Беру майже пів каструлі води, всипаю туди 1 столову ложку солі. Чекаю, поки добре закипить, та вкидаю варитись пельмені. Чекаємо, поки вспливуть, після того ще 1,5 хвилинки та виймаємо. Всім смачного! Не забудь поставити лайк, пиши коментар та підписуйся на канал, на якому кожного тижня виходять нові відео.